Друзі, всім вітання. Сьогодні п'яте березня, сім ранку. Сонце сходить потихеньку. Сьогодні виносимо розсаду в теплицю. Вже затопив, одну накрив. Осталось ще одну накрить і виносить. Ночі два градуса тепла було. Зараз скільки? три градуса. Булер'ян вже горить. Ну все, тут буде все заставлено. Підписуйтесь, тисніть вподобайки. Дрова є. Поїхали. Що це все діло виносимо. Опа. Летим. Потихеньку, не спіша. Цілий день впереді. Несемо перчик у тепличку. Пройде неділька, моє днів десять, і будемо набивати горшки, пікірувати. Ловольчик, ловол сила, пасіка. Носим, коротше. Вісім ранку, п'яте березня. Залітаємо. Що тут? чотирнадцять градусів. Булер'ян кочегар. Оба! Розставляємо. Розставляємо, потім проливаємо. Я такі справи. Що тут? Жара ти чо? Сонце вже вийшло. Підписуйтесь, тисніть вподобаєчки. І буде вирощування овочів. Да, Френк? Берем. Оба. І летим. Потихеньку, не спіша. Оба.
І йдем собі, йдем. Перчик в ящичку несем. Тут буду помідори сіяти. В тепличку. Ну, як тепличка? Парничок. Оба. Схода. Накльовується. Оба. Клац. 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 Субстрат Реківа. Дуже чіткий, буду тільки ним користуватись. Горішки. Хто топе горішками, признавайтесь. Йдемо далі працювати. Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя, ти вогонь мого життя. Ісусе, довіряю тобі. Так і носимося з ящичками. Ну нічого, день год корме. Один день попрацював, ну як один день. Попрацював сезон, а взимку можна і відпочити. А взимку можна і відпочити. Але оскільки я перший рік цей займаюся квітами, петунії там різні, кущові, ампельні, то планую на новий рік уже сіять і живцювати. Так що відпочинку не буде. Але нічого. Головне робити те, що подобається. Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Отакі от ящички з перчиками і баклажанчиками.
Та ящиків все менше і менше. І ще тут оце все добро потрібно винести. Ладно, менше слов, більше діла. Оба! Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя, ти вогонь мого життя. Ісусе, довіряю тобі. Позаносимо ці ящички, потім прольємо і чекаємо на гарні сходи. Тільки все посходи, почнемо пікірування. І першого травня будемо висаджувати. Будемо ловолом фрезувати. Супер крутой вірак з фрезою один і шість. І все буде ровно. Ісусе, довіряю тобі. Оба. Оба. Ого, що це? Так, а що це? Ого, колобок жовтий. Ну це взагалі ультраранній перчик. Це взагалі супер. Ісусе, довіряю тобі. Це скільки? Вісім ранку? Чи скільки? Де воно тут? А, вісім. І на градуснику. Нормально так. Більше п'ятнадцяти. Виходить за півгодини. десять градусів накочегарили. Кс-кс. Ого! Що то таке? Кс. Диви, що роблять. Ісусе, дові. Опа, це що в нас? Геркулес. Це нормальний такий еф один. Гібридик. Хороший. Він на дві недільки пізніше від колобка, може, на дві з половиною. Але ж там урожай. Геркулес вообще тема. Отак і носим. Потихеньку. Носим, проливаємо, монтуємо, викладаємо, чекаємо, сходи пікіруємо. От і весь хитрий процес. Ісусе, довіряю тобі.
Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя і вогонь мого життя. Ісусе, довіряю тобі. Клац. Ой. Так. Давай сюди його прийняли. Оба. Ама. Отак і працюємо в селі. То треба було вчитися, щоб не тягати ящики. Ну то вже зовсім друга історія. Оба. Потихеньку летим. Клоц. Чікс. Це тема. Це баклажани алмаз. У нас алмаз, а у вас? Пишіть в коментарях, які ви сієте баклажанчики. Буде дуже цікаво почитати. Баклажани люблять тепло. Наверное, їх сюди определяємо. Опа! О! Потихеньку, потихеньку. Заставляється. Летим далі. О, темпа росте.
Вы не прислушаетесь, выводы из этого не делают.
Ісусе, довіряю тобі.
Если ребенка оставят у вас, ребенок может быть очень серьезно травмирован.
Де? Вона яка тема не шикарна. Клас!
Старшей дочери.
Оба! Оце вже нелегкий. І в проход. Блін, не проходить. Ава! Хорошо, еле прошли. Широкі ящики, блін. В следующем году в такі не сію здорові. Ама. Оба, оба, оба. Ну це колобок більше ще все, червоний. Бо його саме більше ящики вісім, наверно. По п'ятсот. Десь чотири тисячі колобка. Штук, штук триста кущів собі кину. Інше людям. Продам на базарі. Плюс додому покупці приходять. Беруть.
Вже десять, більше десяти років займаюсь овочівництвом, розсадою. Отакі справи. Ой, такі тяжолі ящички то. Дебелі. Ой. <laughs> Ти надія моя, ти вогонь мого життя. Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя, ти вогонь мого життя. Що це, що це, що це бігом? Колобок. Так як я й казав. Колобок. А, ну да. Все, підписуйтесь.
Действительно, человеку нужна была помощь. Первую помощь она ему оказала. Ему есть где жить, и
І батат. Три ящичка.
Прикиньте, там выходит какой-то вообще
Буду проращувати. Ладно, несем. Осталось трішки.
такой прям альфа-самец, и думаешь,
Потихеньку тепличка наповняється, так скажу. Сонечко трохи видно. По погоді передають. Ще хмарно пару днів. Ладно, працюємо далі. А ти як... А! Прижав пальця. Якщо вже не підписаний, підпишись. І тисни вподобайку обов'язково.
Все дома убрано.
Така, короче, тема.
Ну, что делать, а?
Епіпремнуми мої.
Алкоголик, а с другой стороны идеальный мир, лисичка, которую надо прокачивать.
Кстати, носим тепер оце
Давайте посмотрим.
діло.
И мы стали втроем, вот я, этот Женя и
Фізкультура зачетна така. Тисни вподобайку, щоб підтримати молодого фермера. Все. Всіх благ, всім гарних урожаїв. А ми далі працюємо.
в общем-то, начинай его дефить справа.
Дев'ять. Процес трохи йде. Вже повиносив. Зараз включусь з теплиці. Один момент. Головний агроном. Заходь. Розказуй, що то в тебе батати? Афіна. Розказуй, що то батати. Угу. Пускав вже. Пагони. Петунія. Нагадаю, перший рік займаюсь квітами. Ну, петунії. Вирощував один год, один рік анютині глазки.
То таке, я вам скажу. Не моє. От петунія. Це зовсім другий рівень. Газанія. Тінь. Для от від жаркого сонця. Чорнобривчики. І маргаритки, о, вирощував. Анютині глазки і маргаритки. Все чудово. Ось такий результат. Ладно, працюємо далі. Легенький перекур. За час увалив сім з половиною тисяч шагів. Поняв, Френк? Передай глядачам привітання. Передай привіт. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобаєчки. Бо буде вирощування дуже чітких овочів. Все. Всіх благ. Слава Україні! Дві годинки часу, дев'ять тисяч кроків. І все, все повиносили. Зараз включусь з теплиці. Ну, ще те можна винести. Ладно, включаюсь. Заходимо. Виноградик. А ось все таке, бачили? От такий прикол. Садові ротики. Так. Угу. Двадцяточка. На дворі чотири градуси. В карбонаті двадцуня. Перчик. Перчик. Чорнобривчики, газанії, петунії, чорнобривчики. Ну, красота, скажіть же. Ось такий у нас, друзі, результат. Підписуйтесь, тисніть вподобайки, бо далі буде вирощування цього всього діла на городі. Буде дуже цікаво, дуже-дуже цікаво. Все, слава Україні! Всіх благ. А я далі працювати.